Вітаю, друзі! У вечірньому зверненні двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Зеленський, як я вважаю, з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року нелегітимний президент України, заявив про те, що він ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Ви знаєте, я не знаю насправді і ніколи не говорю, якщо ви помітили в своєму YouTube-каналі, про військові справи, тому що я не вважаю себе у військових справах фахівцем. Я не знаю, хороший генерал Юрій Содоль чи поганий генерал, добре він керував військами чи погано він керував військами. Але я хочу сказати, що в цивілізованій державі рішення про зняття генерала не приймається під тиском соціальних мереж. Тому я вважаю, що це рішення насправді є е, прийняте опою вже завчасно і давно. І такі персонажі, як народний депутат Безугла, і яка тривалий час, спочатку пригадуєте, вона тривалий час критикувала Валерія Залужного. Незалежно від того, як я до нього ставлюся, але під тиском Безуглої людини досить низьких інтелектуальних якостей не можна приймати рішення про зняття головнокомандувача. Так от, останніми тижнями Безугла систематично на своїй сторінці у Фейсбуці, яка має близько п'ятдесяти п'яти тисяч підписників, травила генерала Содоля. І буквально вчора чи позавчора Кротевич, начальник штабу бригади Нацгвардії Азов, звернувся до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо Соболя, Содоля. Із закликом. До Д Б Р не звертаються із закликами. Це просто інформаційний привід, штучний інформаційний привід, я переконаний, створений Офісом Президента України. Незрозуміло, для чого робить це Офіс Президента України. Незрозумі... Мені незрозумілі і нецікаві взагалі підводні камені цього рішення. Однак це свідчить про, перше, те, що Зеленський та його шапіто ставлять е, інтереси України нижче від своїх е, інтересів особистих, політичних та кон'юнктурних. Друге, про те, що е, і далі рішення, важливі рішення для безпеки держави приймаються в е, маніпулятивний спосіб. І третє, що е, це рішення знову ж таки призведе до, на певний час до дезорганізації управління військами на місцях, чисто з, з, через управлінські закономірності наслідків таких рішень.
Зеленський та його шапіто – це катастрофа з дві тисячі дев'ятнадцятого року для України. Внутрішня катастрофа, яка е, шкодить Україні зсередини, на жаль. На жаль, цю катастрофу привели до влади самі українці. З цим поки що ми нічого не можемо зробити, однак це потрібно усвідомити. Слава Україні!